Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо готувати Kabanosy. Цю страву позиціонують як закуску до пива, але нею і так дуже класно смакувати. І без пива. Це дуже смачні такі ковбаски. Для цього нам понадобиться, ну, лично мені подобається з курячого філе. Ось у мене є 1,5 кг курячого філе, сіль. Ну, спеції це по вкусу. У мене паприка проста, паприка копчена, часник сушений, як він, мускатний горіх і трошки італійських трав. Ну, також сіль, соус табаско для остроти, я люблю остреньке. Этот самий, ё-моё, забув. Соєвий соус і перець. Ну, от. Для початку нам філе куряче треба порізати на шматки, потім я його заб'ю в блендері. Також можна перекрутити на м'ясорубку, але мені більше подобається в блендері. Так, тобто для початку ми будемо різати наше м'ясо на кусочки невеличкі. Потім я їх подрібню в блендері. Так, ось я подрібнив <clears throat> наше м'ясо. Тепер нам треба блендер. Беремо наш блендер. Знадобиться ложечка і миска, куди це ми будемо все перекладати. Так, накидаємо наше м'ясо. Беремо блендер. Так, все. Вибрали наш фаршик. Все, відправляємо все в мойку. Зараз займусь підготовкою далі. Так, тепер настав момент заправки цього всього дійства. Беремо наші приправи. Ну, це все індивідуально на глаз. Ну, на кілограм треба плюс-мінус по 2 столових ложки приправи. Можна більше, менше, як вам подобається. Так, ну і солі 2 ложки. 2 ложечки солі. Все це перемішуємо.
Так, і засипаємо наше м'яско, фаршик наш. Так, це є. Так, тепер додаємо сюди ще трошки олії. Трошки, ну це на любителя, я додаю соуса табаско. Ну це реально на любителя, бо воно дуже гостре. Дуже. Так, трошки соєвого соуса. Ну і ще поперчу. Так, ще мені не вистачає, треба додаткове світло на кухню зробити для зйомки відео. Так то самому нормально, коли відео знімаєш, трошки тіні ці напрягають. Ну і кому цікаво, м'ясо коштує зараз по... Я купляв ось філе хороше таке, ну, хороший магазин. Я там постійно беру свіже 140 гривень за кілограм. Так, тепер цю всю кухню треба гарно вимісити, щоб все равномірно перемішалось. Хвилин це треба робити 5. Так що ставлю на паузу. Ну, хвилин 5 вимішуємо, потім накриваємо пленкою, ставимо на пару годин в холодильник. Якщо робити, наприклад, джерки, ну, м'ясні чіпси я роблю, то я ставлю на ніч. Ну, ось з вечора з роботи приходжу, там в годині 6 приготував і ставлю це все діло на ніч. В цьому випадку це фарш, воно швидше напитається цими всіми спеціями, можна поставити на годину-півтори і потім готувати далі. Тобто я зараз вимішую і ставлю в холодильник. Ставлю поки що на паузу. Так, ще хотів нагадати, попросити всіх, хто дивиться мій канал, будь ласка, оставляйте коментарі, ставте лайки. От, можете підписатися, якщо вам подобається моє відео. Допоможіть просуванню мого каналу. От, отак беремо наш кондитерський шприц і начиняємо нашим фаршем. Пахне замечательно.
Все, і ставлю на ніч, потім сушиться. Зранку зніму, покажу, що вийде. Так, ось так начиняємо. Побільше, повненький. У кого нема такого шприца, сформувати ці ковбаски можна з поміччю кондитерського пакету. Ну або просто я так теж роблю, буває, беру пакет з-під молока. З одної сторони вскриваю, з другої сторони кутичок зрізаю. І виходить теж такий собі, наче кондитерський шприц. Все. Закриваємо наш прибор. І починаємо робити наші колбаски. Сейчас. Як воно там, щоб попасти. Ага. Все, пошли. Чик. Да ще ножичок якийсь взяти. І пішли формувати. Чик. Чирік. Так, ну, в общем, вот так ось вийшло. Получилась повна загрузка. То есть ось у мене всі лотки зайняті. Всі раз, два, три, чотири, п'ять штук. То есть на повну сушилку ушло 1,5 кілограми нашого м'яска. Ставимо сушитися до ранку. Як до ранку? Часов 6.
Температуру ставлю на максимум, що видає моя сушарка, 68 градусів. Зранку покажу, що у нас вийде. Так, добрий ранок. Ось такі у нас получились кабаносики. Ось все. Щоб іменно зробити, вони, звісно, у мене вийшли трохи пересушені, бо треба до них було подивлятися. Я їх поставив на цілу ніч. Вони в мене десь години дві стояли на максимум на 68 градусів, потім до ранку на 52. Ну, до ранку це я їх поставив десь в півдесятого вечора, зараз 7 утра. От, і якщо ви хочете, щоб вони були товще, от, просто треба, ну, шприца, з чого ви будете їх видавлювати, трошки товщі колбаски робити. От, ну, оці получились теж дуже смачні. Скуштую. Бо пахне отлично. На вкус, реально, я вам кажу, це божественно. Дуже раджу спробувати цей рецепт. Хто любить подобні снеки, це дуже смачно. Ось в мене всі етажі. Зараз я на тарелочку виложу, покажу. Так, ось така получилась красота. Красиво. Смачно, я вам кажу. Реально раджу спробувати. Оце на таку тарілку пішло 1,5 кілограми нашого філе. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться моїм відео, допомагайте моєму каналу. Ще раз дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.